Мельпомена фест, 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 а ми актори. Ми разом ми the best, best, best. Театр школа, наша школа.
Понад три десятки колективів із восьми областей України. Молоді театрали долучилися до всеукраїнського конкурсу «Мельпомена FEST».
Вже другий рік поспіль на базі нашого закладу відбувається «Мельпомена FEST», фестиваль театральних дитячих театральних колективів, ну і молодіжних театральних колективів. Сьогодні до нас приїхало 31 колектив, це майже більше ніж 250 учасників. Таким чином, Хмельниччина, наше місто дивиться на те, як розвиваються театральні колективи. На велике щастя, на нашій базі працює театральний колектив.
Одним із перших, хто виступив на сцені Хмельницької школи мистецтв, був колектив із Волочиська. До обласного центру привезли дві вистави.
Одна вистава дитяча називається «Пригоди Насті в казковій країні». Про пригоди Насті по казках. А друга вистава у нас за мотивами твору Шевченка «Тополя», літературна композиція. В нас дуже талановиті діти, в нас дуже багато таких діток, які хочуть і можуть, і прагнуть. Ну, ми підтримуємо. Колектив діє вже більше 20 років, то Волочищина має чим похвалитися.
Головна роль дісталася Насті. Дівчинка театральним мистецтвом займається кілька років.
Я буду розказувати, як я не любила казки, потім їх полюбила. Мені сподобались і вчителі, і мені цей будинок культури подобається, в якому ми зараз вчимось. То мені тут все подобається, тому я вибрала це.
Юні театрали представляли власні постановки на різні тематики. У журі кажуть, звертатимуть увагу на драматургію, акторську майстерність, режисуру та сценічну культуру.
Діти, вони більш, можливо, щирі навіть, ніж професійні актори. І саме органічність поведінки, віру в запропоновані обставини, вміння імпровізувати, вміння себе вільно почувати в ролі, в обставинах п'єси, це справляє найбільш сильне враження.
Фестиваль тривав 3 дні. Окрім нагород, молоді театрали отримали досвід виступу на великій сцені, аби в подальшому бути впевненішими і переконливішими на публіці.